Привіт! Вашій дитині три-чотири роки і ви шукаєте затишний простір для її розвитку та соціалізації?
Тоді запрошуємо вас на безоплатні заняття до групи міні-садочка у дитячі точки «Спільно».
Хутчіш, заняття вже починається.
Такі заняття корисні тим, що діти трьох-чотирьох років можуть пройти процес адаптації, можуть соціалізуватися, навчитися правильно комунікувати як зі своїми однолітками, так і з дорослими. Адже ці завдання мають на меті розвивати і дрібну моторику, і уяву дітей, і творче мислення.
Мені подобається тут ліпити. Я сьогодні ліпив дерево осені.
Батьки, привівши дітей в наш простір, можуть залишитися разом з ними і разом з дітьми емоційно розвантажитися, а можуть залишити своїх дітей на кваліфікованих спеціалістів і приділити цей час собі і зайнятися своїми справами.
Я свій подарок подарувала мамі. Я ще хочу сюди піти.
Запрошуємо, приходьте.